Отже, звернув увагу на таку деталь. Сьогодні вночі по Україні летіло 116 безпілотників, протиповітряна оборона збила 42. Вчора летіло 165 безпілотників, протиповітряна оборона збила 69. Чому понижується, на вашу думку, коефіцієнт ефективності протиповітряної оборони? У нас закінчуються боєприпаси до зенітних установок, чи ворог вносить якісь технологічні зміни у своє обладнання?
Ну, власне, тут ці процеси, вони паралельно проходять. Да? Річ у тім, що вже не перший тиждень, і, напевно, не перший місяць відзначається зміна тактики застосування шахедів росіянами. Тобто, якщо раніше вони виходили на ціль на малій висоті, тепер вони підходять на ціль на висоті, там, здається, десь порядка 2000 метрів. От, і потім пікірують на ціль. Відповідно, це одразу виводить їх з зони ураження основного засобу наших маневрених вогневих груп, тобто кулеметів. Їх уже кулеметами уразити не можна. Чим уразити можна на такій висоті? Ну, або тими ж самими гепардами, яких, в принципі, не так багато, або ще рідкіснішими 40-мм зенітками, тими ж самими 70, яких, ну, є ще і такий недолік, що вони не самохідні, на відміну від гепардів. От, або ж зенітними ракетами. А зенітні ракети, очевидь, теж запаси, ну, є не безконечні, і, відповідно, це змушує застосовувати проти шахедів, ну, і інші, да, засоби оборони, включаючи ту ж саму мисливську авіацію, що, в принципі, ну, далеко не завжди є ефективним. Тобто тут два процеси, як би сказати, накладаються і дають такий свого роду кумулятивний ефект.
Пан головнокомандувач Збройних сил нашої держави Олександр Сирський сказав сьогодні, що Курська операція, яка триває вже понад 9 місяців, досягла більшості поставлених цілей, а створення нашими військами буферної зони залишається актуальним питанням. А це що ж виходить? Минулого тижня, коли вони там звітували, це Герасимов, здається, це робив Путіну, про те, що з Курщини вже українців повиганяли, то ж, виходить, збрехали?
Ну, от сьогодні знов десь там в районі Тьоткіно, знов десь наші прорвалися на територію Курщини, принаймні, ну, кілька годин тому були повідомлення такі, що там ці ж самі зуби дракона прорвали і начебто зайшли, правда, якихось детальніших повідомлень я ще не встиг, ну, подивитися. Тобто Курщина вже перетворилася в таку зону прикордонних боїв, як, на жаль, і наша Сумська область. Ну а наскільки ця операція виконала свої завдання, ну то почнемо з того, що за ті 8 чи 9 місяців, які велися бої на території Курщини, ну 8 активні, так, отакі, росіяни скинули на територію Курської області принаймні кілька сотень керованих авіабомб, які за інших обставин мали би впасти на українські міста. Тобто, ну це безумовно є, <laughs> ну, певний плюс, да? От вони нищили свої міста і села, а не наші. Ну, плюс до цього те ж саме і до певної міри відтягнення сил, хоча, ймовірно, я так припущу, не в такому масштабі, як розраховувало наше командування, коли починало цю курську операцію. Взагалі це, ну, класичний приклад спроби застосування основоположного принципу теорії непрямих дій сера Безіла Ліддела Гарта. Бити ворога там, де він слабкий. Власне, це наше командування і спробувало зробити 6 серпня 2024 року, і потім, відповідно, ці ж самі дії продовжувало. Ну, треба зосередити, звернути увагу хоча б на те, що відтіснити наші війська з більшої частини зайнятої ними території Курської області росіяни змогли лише за допомогою Корейської народної армії і цих, власне, північно-корейських підрозділів, що ще раз показує, що, ну, резерви у росіян далеко не безконечні.
Ну і про військову дипломатію два слова скажемо. Зараз президент Володимир Зеленський перебуває з офіційним візитом у Чехії. Напередодні він зустрівся із президентом країни Петром Павелом. Сторони обговорили продовження збройної, політичної, гуманітарної підтримки України. Зокрема, цьогоріч Україна розраховує отримати 1 мільйон 800 тисяч артилерійських снарядів у рамках чеської ініціативи. Також політики говорили про створення спільної школи для підготовки пілотів F-16. Крім того, Зеленський закликав партнерів посилити тиск на Росію, щоб досягти припинення вогню. На його думку, режим тиші має тривати щонайменше 30 діб, аби дати дипломатам реальний шанс. Давайте почуємо президента.
Всі ці дні вони говорять про те, що вони хочуть якесь часткове ceasefire, але ви повинні знати, наприклад, кількість штурмів сьогодні найбільше за останні місяці. В ці дні вони показують більше 200 штурмів. На мою думку, якщо Україна буде сильною, війна закінчиться.
Якомога швидко. І всі інструменти сьогодні є в руках, передусім Сполучених Штатів Америки і наших європейських колег. Зберегти союз між Америкою і Європою – завдання номер один. Змусити Росію піти на повний безумовний ceasefire, тим більше, що це пропозиція Сполучених Штатів була, і ми її підтримали. Це також пріоритетне завдання.
Отже, пане Андрій, Чехія в аспекті довготривалого планування здійснює уже розпис постачання снарядів на 26-й рік для України, оскільки не очікує досягнення миру саме цьогоріч. Чи поділяєте ви таке бачення Чехії, чи тут, власне, має місце якраз оця військова історія про те, що краще наперед порахувати, а потім залишити снаряди у себе, ніж не порахувати і залишити партнера у біді?
Тут, власне, є кілька аспектів. Перше, це ті ж самі сподівання, чи, ну, негарне слово сподівання, але відсутність надії на те, що бойові дії завершаться 2025 року. Друге, навіть якщо бойові дії завершаться, то і Україні буде потрібно поповнити свій арсенал і мати відповідний запас. Так само і тим країнам, які їх нам постачали, теж потрібно буде відповідне поповнення арсеналів. Ну от я в контексті не Чехії, а Великої Британії, от зараз можу сказати, що Велика Британія оголосила, що передала нам всі свої самохідні гаубиці АС-90, вона тепер має тільки 14 арчерів, тимчасово придбаних як тимчасовий варіант у Швеції, і нові самохідні гармати вона тільки через кілька років отримає. Тобто ця країна взагалі віддала нам, ну, самохідної артилерії все, що мала, як приклад. Да? Відповідно, припинення російсько-української війни зовсім не означатиме припинення роботи військово-промислового комплексу, бо потрібно буде компенсувати відповідні, ну, скажімо так, витрати, да, оцих ресурсів на війну. А із цим пов'язане ще одне питання, що Чехія має достатньо потужний цей військово-промисловий комплекс, і вона, ну, безперечно, зацікавлена в тому, щоб максимально завантажити, власне, ось цю свої підприємства роботою і замовленнями. Так що тут дуже прекрасно, що інтереси і чеського уряду, і наших збройних сил, вони тут збігаються.
Пане професоре, вдячні вам за ваші компетенції, за ваші відповіді і час. Військовий експерт, професор кафедри Академії сухопутних військ Андрій ХАРУК був з нами на зв'язку.